Що стосується загальної ситуації з електропостачанням, то е, вчора ввечері, вчора до вечора вже було відмінено аварійні відключення, які застосовувалися в шести областях, які застосовувалися в зв'язку з атаками росіян на енергосистему. На зараз діють стабілізаційні відключення, погодинні відключення тільки в Харківській області для понад ста двадцяти тисяч споживачів. Однак ці відключення також стали більш короткостроковими. Ми намагаємося відновлювати електропостачання і здійснювати ремонти пошкоджених об'єктів як генерації, так і системи передачі в дуже швидкому, в максимально швидкому темпі, наскільки це дозволяє ситуація.
Угу. Пані Світлано, а чи є зараз дефіцит в енергосистемі? Адже ми розуміємо, що генерація теж, теж постраждала і навіть чули про те, що на відновлення деяких станцій знадобиться до двох років.
Дефіциту електроенергії зараз в системі немає, система працює збалансовано, однак дійсно є локальний дефіцит, локальні проблеми, так як я вже сказала, в тому числі в Харківській області. Однак, в першу чергу, це і через пошкодження об'єктів системи передачі, навіть якщо генерації вистачає, нам важко доставити до, до споживачів цю електроенергію. Через пошкодження генерації також є, є якби певні, певні не те, щоб не, не те, щоб загрози, однак ситуацію доводиться стабілізувати постійно. В той же час наразі генерації вистачає і в нас немає дефіциту електроенергії, однак відбувається комерційний імпорт, але це було і до, до атак з країн Європейського Союзу, з наших сусідніх країн. В той же час наразі енергосистема працює стабільно.
Стосовно термінів, я хочу запитати, я розумію, що зараз високими темпами йде відновлення енергосистеми, мереж, але скільки взагалі часу знадобиться, от як, якщо уявити, що от відтепер з цими пошкодженнями до е, повноцінно е, справної системи?
Ну, система і зараз працює справно, однак, звичайно, ті руйнування і ті збитки, які були завдані енергетичній системі, навіть в результаті от атак за останній тиждень, вони є достатньо значними. Ми намагаємося збалансувати систему за допомогою інших ресурсів, інших резервів, однак на відновлення цих об'єктів, які були пошкоджені, там деякі елементи можна буде швидше відновити і запустити в роботу, на деякі, звичайно, треба буде набагато, набагато більше часу. Однак ми вже зараз почали повноцінну ремонтну кампанію по підготовці до наступного опалювального сезону. Будуть вводитися і застосовуватися і нові рішення, можливо, вводитися нові потужності для того, щоб бути максимально готовими до наступного опалювального сезону в тому, в тому режимі і в тих обставинах, в яких ми знаходимося зараз. Тобто під постійними обстрілами, під постійною загрозою атак з боку Росії. Однак хочу нагадати, що атака росіян на енергосистему, вона ж не, не почалася останні два тижні. Ми пам'ятаємо, що на протязі, на протязі всього повномасштабного, від початку повномасштабного вторгнення енергетика була одним з ключових об'єктів атак росіян. В той же час ми, не дивлячись і на складні умови, і на значні пошкодження, намагаємося тримати систему в стабільній роботі, відновлювати максимально швидко там, де це можливо, залучати додаткові ресурси, залучати додаткову допомогу для того, щоб система працювала так, щоб всі споживачі були з електроенергією.